Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мій Юрко щось знов комбінує <laughs> за кадром, смішить мене. Я вас знову запрошую на свою кухню. І сьогодні ми будемо готувати печінковий торт. Для печінкового торта мені потрібно печінка, в мене її є пів кілограма, цибулина одна невелика, три зубчики часнику, борошно, олія, сіль, перець, яйця.
Печінка з чого?
Печінка що? Люба. Куряча печінка, куряча. Я буду перемелювати таким погружним блендером її. Мені саме простіше, саме легше. Перемелюємо. Потрошки. Зразу поставлю миску і буду виливати. Дінь, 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 я не включила. Юрко, то все через тебе. Зараз ще раз печінку і поріжу цибульку. Він же так бідний у нас, ще впаде два рази. Так, я ріжу цибульку до печінки, кидаю так само чесничок. І буду перемелювати також блендером. Перемолола. Тепер решту печінку. Не дивись на нього, щоб не впав. Печіночку я вже перемолола. Виливаю остатню. Буду додавати борошно. Борошно просіяне. Я тепер додаю олію, 2 ложки, даю 100 грам молока.
Так. Таку трошки менше чайної ложки, пів чайної ложки солі. Пів чайної ложки перцю чорного і 2 яйця. І перемішую. І перемішую, щоб не було грудочок, до однорідної маси печінку нашу. Там ще борошно вибивається. Все добре-добре перемішати. І будемо смажити паляниці. Я маю топлене сало. Розігріта сковорідка, кидаю сало, змазую сковорідку. Паляниці в мене будуть великі. І зараз буду виливати. Зараз розігріється, я буду виливати. Вирівнюємо. Чекаємо, щоб прирум'янилася наша паляничка. Наша паляничка вже готова. Перевернула на другу сторону, знову підсмажуємо. І так, поки в мене не закінчиться печінкова суміш. Хочу ще побільше розтягнути його. Так, в мене вже спікся останній корж. Остання паляниця. Все. Трошки остигне, вистигне і будемо перекладати. Поки вистигають мої паляниці печінкові, я буду готувати соус. Для того нам потрібна посудина, така для блендера погружного. Розбиваю яйця.
Заливаю олію. Воно має бути все кімнатної температури. Даю пів чайної ложечки чорного перцю розмеленого, чайну ложечку рівну солі, чайну ложку цукру, діжонську гірчицю, столова ложка. І починаємо збивати. Добавляємо чайну ложку оцту яблучного. Все, наш соус готовий. Достатньо всього. У нас вийшов такий соус. Зараз я стру одне яйце і білок з другого яйця, а жовток залишу для прикрашання нашого тортика. Ще я потерла один огірок квашений. Буду давати до соусу. Так. Жовток залишаю прикрасити зверху наш тортик. А білок також стру на дрібненькій терці. Ще мені потрібно стерти два зубчики чеснику. Так, стерла. Ще один. Вмішуємо з нашим соусом яйце, чесничок. І будемо перекладати наші паляниці печінкові. Ще дам наш огірочок.
Так. Перекладаємо тарілочка. На дно трошечки, щоб мої палянички не їздили. Промазую зверху соусом своїм. Соус дуже, дуже смачний вийшов. Наступний корж, наступна паляничка. Саму кращу треба вибрати наверх. І так, аж поки не закінчаться в мене палянички. Останню нашу паляничку зверху. Буду стирати жовточок. Все. Що далі? <laughs> Ось такий у нас гарний вийшов тортик. Якщо вам сподобалося, як я його готувала, ставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал, передивляйтеся всі відео, ті, що попередніше, і ставте нам також вподобайки. <laughs> Дуже треба. Дякую за перегляди. Яся, чого тобі?